Творчість Тараса Шевченка і сьогодні продовжує відігравати важливу роль у вихованні підростаючого покоління. Тож з початком нового навчального року в усіх освітніх закладах Хмельниччини розпочались масштабні заходи, присвячені 200-річчю від дня народження поета. Загалом ім'я Тараса Григоровича Шевченка в нашій академії, звичайно, не тільки згадується у рамках ювілею, тому що гуманітарний вуз. Немислима концепція його діяльності без вивчення творчості. Без дослідження творчості Тараса Григоровича Шевченка. Тому особливо така робота активізувалася у останні місяці, коли ми готуємося до 200-річчя Тараса з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. На перших курсах то це будуть літературні уроки, це будуть літературні вечори, присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку і вивченню його творчості. То на старших курсах це вже наукові дослідження, колок. Филми, які семінари, які будуть присвячені саме творчості Тараса Григоровича Шевченка. Студенти гуманітарно педагогічної академії ще раз згадали гадали в сторінки біографії Тараса Григоровича, дали можливість присутнім насолодитися глибиною його поезії. За словами учасників заходу, постать Шевченка допомагає їм обирати правильні орієнтири у власному житті. Якби зараз не перекручували історію, Тарас Шевченко завжди вів боротьбу проти панського гніту. І він, звісно ж, на своїх віршах, на своїх цих чудових творах, він виховує кожну молоду людину і показує, як правильно як потрібно жити і потрібно боротися за Україну. Глибокий зміст поезії Шевченка в поєднанні з майстерним виконанням справили незабутні враження наглядачів. Вітер з гаєм розмовляє, шепче за сокою. Край дороги гнету полю до самого долу. Стан високий, лист широкий. Нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє.